Всім привіт-привіт! Це Каміла, і перед початком відео хочу подякувати своїм спонсорам.
Дякую. Я хотів вам подякувати. Я дійсно хочу подякувати.
Дуже правильно, дякую.
Дякую. Дякую.
Єбать, ви круті люди, я з вас в шоці до сих пір. Якщо ви надумаєте зробити те ж саме, що й вони, спустіться в опис. На цьому все. Приємного перегляду. Гаразд, класе, розпочнімо останній день. Щасти! Я ніби ледь треба зосеред. Га?
Ніхуя собі, блядь.
Га?
Я в'їбав.
От лайно. Що за? Наскільки ж мене вирубило? Де всі? Котра година? Уже стемніло? Якого біса ніхто мене не розбудив? Як можна дати комусь проспати всі іспити? Як же так? Я лише не можу повірити. Найбільша дупа з усіх можливих.
Та тобі піздець.
От лайно, я також пропустив зустріч з пані Сон. Що ж зі мною в дідька буде?
Що було, загуло.
А як цицьки не мацнув, то більше і не мацнеш. Нічого не бачу. Точно, ледь не забув, в парті лежить ліхтарик. Як доречно. На парті лежить якась дивна записка. Це мені? Моя парта. Що за маячня тут відбувається?
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Імена однокласників написані до дошці, але мого немає.
Ось це так поворот!
Надто тихо. Агоу, є хто? Агоу, пані Сон? Це ви? Пані Сон? Так от кого ти бачиш? У мені? Вибачте, що не прийшов. Я такий дурень, усе гаразд. Виглядаєте дещо зблідшою. Так, любий, усе гаразд. Чи не хотів би ти підійти трошки ближче? Ось і воно, аж не віриться, хоча варто тримати себе в руках. А може, нам перенести зустріч на завтра? Я ледве бачу вас. Підійди до мене. Що? Іди сюди!
A few moments later.
О боже, пані Сон остаточно з'їхала з глузду. Що ж мені робити? Що робити, що робити? По-перше, не пизякати, а бігти.
Вимкни ліхтарика. Що в біса це було? Я знайшов записку. Що ще тут є? Так темно і моторошно, наче школа просто дрейфує в безоднею. Лайно, здається, її канцелярський ніж був весь у крові. Вона виглядала дещо збудженою, подібно сукубу. Дідько Йонхо, припиняй думати про всякі непристойності. Це все не справжнє. Певно, я сплю. Цілком природно, що моя параноя до іспитів породила такі сильні жахіття. Ай! Так ляпас собі не допоміг. Поліція! Я дурень! Так, треба зберігати спокій. О, ні. Що? Я забув телефон вдома? Справді?
До Юля прийде пізда тобі.
Там був якийсь дивний, страшний звук. Я не хочу його чути. Вхід замкнено. Чудово, і що тепер робити? Не відчиняються. Доведеться проломити собі вихід. Ай, марно, ці двері незламні. Стоп, охоронці ж усе замикають на ніч. Між цією будівлею та головним корпусом є кафетерій, звідти я можу дістатися до кабінету охорони. Будь ласка, нехай двері до головного корпусу будуть відчинені. До уваги всіх учнів, вбиральня для хлопчиків на першому поверсі закрита на ремонт через проблеми зі зливом. Будь ласка, користуйтеся вбиральнею на другому поверсі до подальших сповіщень. Прибиральник. Дехто користується цією дошкою, щоб зізнатися в любові дівчатам з першого С. Ця дошка оголошень, а не ваш особистий щоденник. Хто б не залишив ці листливі повідомлення, ось путня порада, анонімні любовні листи ще жахливіші в усіх на очах. Не осоромлюйте себе і будьте мужиками. Учні 1С. Я чув, що в 1С багато красунь. Мабуть, небажана увага від анонімних задротів і петросянів вже перетнула всі межі. Кидати камінь з анонімною любовною запискою, причепленою до нього, одне з найбанальніших проявів любові. Справа вже передана до шкільної служби безпеки. Зустрінемося на виправних заняттях, Ромео. З цього боку книжки написано ім'я власника. Належить цьому гівнюкові Мінкьолю. Він взагалі користується цими книжками. Схоже, хтось дуже сильно гепнув по стінці кривавим чоботом. До уваги всіх учнів, будь ласка, спілкуйтесь тихіше під час іспитів, не робіть жодних непотрібних звуків, особливо тут. Усе майбутнє поставлене на мапу, бо ці іспити впливають на подальші кроки у вашому житті. Безумовно, ми всі повинні бути тактовні. Бажаю всім успіхів. Ваша праця та старанність за останні кілька місяців буде винагороджена. Директорка Лі. Усім відомо, що учні 1А гарантували собі місця в одному з найпрестижніших університетів. Директорка Лі явно адресувала це повідомлення для тої голоти, як я. Так. І побігли.
А ось і кафетерій. Кафетерій? Єсоль, це ти? Пам'ятаєш мене? Досі живий? Цікаво. Ледве. Пані Сон щойно напала на мене з канцелярським ножем. Вона намагалася вбити мене. Нам треба вибиратися звідси. А що ти тут робиш? Заспокойся. Паніка лише погубить тебе, хіба що ти прагнеш цього. Як у біса мені не панікувати? Ти хоч чула, що я щойно сказав? Опануйся або ж стули пельку, бо я починаю вірити, що ти і справді хочеш, щоб убивця знайшов нас. Убивця? Добре, може, я дещо погорячкував. Тобто пані Сон виглядає дещо того, проте з ким не бува на іспитах. Небезпека справжня, я не збираюся витрачати ані секунди на переконання. Твоя так звана пані Сон може бути відповідальною за всю ту різню, яку я бачила в школі. Ти тут не випадково і не можеш просто піти. Що? Чому? Усе, що відбувається у цьому темному місці, пов'язано зі справжнім світом. Щось тебе закинуло сюди. Тож, якщо ти хочеш вибратись, то ліпше дізнайся, що саме. Знайдеш свого ключа, зможеш покинути це місце. Темне місце, ключ. Ти хоч сама чуєш, що кажеш? Певно, підколюєш мене. Ех, ти сказав, що вбивця виглядає так, наче твоя вчителька. Чому вона? Тобі треба з'ясувати, доки не опинився в канаві. Що ти маєш під виглядав, наче вона? Я мав зустрітися з пані Сон після занять, але заснув під час іспитів. Я ледь прокинувся, так вона почала гасати за мною. Ця істота не пані Сон. Ймовірно, якесь місце, пов'язане з твоєю вчителькою, проліє світло на цю таємницю. Чому б тобі не перевірити її стіл? Її стіл в учительській, це в головному корпусі, але двері замкнені, що ж мені там шукати? Вже на крок попереду тебе. Я знайшла записку, там написано, що учень з класу 1А забрав ключа від дверей у свій клас. І ще там є пароль до дверей. А як щодо тебе, кафетерій не найбезпечніше місце для перепочинку. Постривай, як ти взагалі тут опинилась? У мене свої справи тут. Просто йди до класу 1А і знайди ключа. Ще побачимось, Юнхо. Ага, а вже ж, якщо когось із нас не зрешетують. Постривай, викличемо поліцію. Ти ж маєш телефон, а хіба ні? Це було б марудною справою. Звідси ніяк не зв'язатися з зовнішнім світом. Сева – це весь наш світ наразі. Раджу до цього звикнути. Чудово. Повернемось до цих жахіть. Повірити не можу, Єсоль переконала мене повернутися до 1А. Чому я взагалі маю вірити їй? Телевізор увімкнений, але сигналу немає. Ну, хоч не зовсім без світла. Записка.
Всі ці записки трошки пізніше почитаємо. Нам потрібно більше креативності в житті. Ми хочемо поновлення кількох непрофільних предметів. Чому заняття з фізкультури, образотворчого мистецтва та музики постійно скорочують? Хто відповідальний за такі рішення? Хтось із старшокласників написав це. Здається, хтось нижче відповів. Наука може бути креативною. Чому б не створити дивовижного робота для чогось там? Чи стати відомим біологом в чомусь там? Можливо, ви навіть зможете врятувати світ від пандемії. Що в цьому поганого? Про що це він? Не схоже, щоб йому подобалися непрофільні предмети. Хтось також відповів йому. Чом би тобі не стулити дзьоба і не повернути мою гітару? Вона не належить ані тобі, ані школі. Знаєш, скільки вона коштує? Мої батьки засудять тебе за... Що? Що? Як втекти? Ну, зато ви знаєте, як виглядає смерть. Чому б тобі не стулити дзьоба і не повернути мою гітару? Вона не належить ані тобі, ані школі. Знаєш, скільки вона коштує? Мої батьки засудять і тебе, і школу. Нічого собі, оцей хлоп розлючений. Я залишився після уроків, щоб більше вчитися. Ця стратегія допомогла мені отримати найвищі оцінки за останню чверть. Мені завжди здавалося, що чим більше ти перебуваєш у школі, тим більше перевагу маєш над іншими. Щось у цьому місці є, особливо ввечері, щось, що дає мені достатньо сил зосередитись. Вдома я ніколи так не почувався. Щоби пересвідчитись у цьому, я навіть заночував тут. Я все розпланував і навіть узяв із собою трішки припасів. Було дуже кльово мати у своєму розпорядженні цілу школу. Я отримав найвищі оцінки з тестів, але навіть після цього решта школи уникає мене. Жодного привіт. Мабуть, усі заздрять, ну і біс з ними. Якийсь божевільний челік лишився в школі після уроків. О, можна зберегтися. Збережімо мої нерви. Я знайшов предмет ключ від головних дверей. Ось ключ від головного корпусу. Тепер я можу потрапити до вчительської. Невже це справді допоможе мені зрозуміти, що ж у біса тут коїться? Опа. Сахо. Чуваче, ти тут? Лайно, з тобою все гаразд. Ти маєш вибратися звідси, це якась божевільня. Тихіше, тихіше, бро. Ти би бачив себе. Гаразд, чому в мене відчуття, що я один тут зшиблений? Пані Сон переслідувала мене зі скривавленим канцелярським ножем. Ого, та ти схиблений. Не лякай мене так, бро. Ти ж її улюбленець. Чому вона з усіх людей намагатиметься вбити саме тебе? Це ж якась маячня. Знаю, просто повір мені, чуваче, це нісенітниця, але так і було.
Якщо побачиш її чи щось схоже на неї, тікай. До речі, якого біса ти тут вештаєшся? Слухай, якщо сказане тобою правда, то знайдімо охоронця. В нього ключі від усіх шкільних дверей, у тому числі й головного корпусу. Б'ємося об заклад, що вони одразу примчать, якщо ми покажемо факів камери. Ага, а вже ж. Чуваче, дай мені свого телефона, я викличу поліцію. Треба ж, дякую, що нагадав, чуваче. Завжди забуваю свого телефона на горі. Зачекай тут, бро. I'll be back. Серйозно? Треба триматися разом. Та й твоя пародія на Шварценеггера фігова. Дідько вже пішов. Він справді хоче, аби я оце сидів тут і чекав? Ох, чуваче. Клас скаженого пса, у нього схильність до чисел, але чому це дозволяє йому поводитися як дивак? Як на мене, це йому потрібен психолог. Коли я прослизнув до класу за своїми речами, то почув щось схоже на аварію чи якийсь гвалт ззовні. Мені здалося, що мова про мене. Але коли подивився, то не побачив нічого. Чув, як кричали та горланили кілька хвилин тому, присягаюся, чув звуки швидкої, але там нічого не було. Я вирішив вийти та подивитися, що відбувається. Раптом я відчув втому, навіть двері відчинити було дуже важко. Я подивився вниз, рука була в моїй же крові, все потемнішало, швидка приїжджала по мене. Зараз я ледве можу поворухнутися. Того тижня в цьому класі стався вибух. Усім серцем хвилююся за клас, невідома особа. Вибух? Нічого такого не чув. Вікна, здається, доволі брудні та потріскані. Сподіваюся, цього насправді не було. Це вікно розбили, згодом його замінять, а поки, будь ласка, будьте обережні зі склом. Так, тихо. Пах. О, тепер воно сидить. Я знайшов ключа та навіть натрапив на Сехо. Хотів взяти його з собою, але він просто зник. Сехо? Хто це? А, Сехо мій однокласник. Товстий, в окулярах, ботануватий. Отже, твій товариш просто вештається тут? Цікаво, ви ж з 1Е, чи не так? Так, це наш клас, і саме там почався весь цей сон. Чудово, ти й досі вважаєш це сном. Тож, чом би тобі не відчинити двері та не дізнатися? А ти зайнята? Ходімо разом. Подорослішай, Сунхо, у мене є проблеми куди важливіші. Та ну, що з усіма цієї ночі? А що сталося з Йонхо далі, ми дізнаємося в наступному відео. Ставте там лайки, коментар, що ви там ще маєте робити, я не знаю. Коротше, головне, не депресуйте, ходіть здорові, і все буде Україна.